Вправа 592. Для приготування 10 порцій морозива витрачають 200 грам цукру. На скільки порцій морозива вистачить 500 грам цукру? Ну що ж, стартуємо, думаємо, як розв'язати цю задачу. Я пропоную спочатку визначити, а скільки треба цукру, щоб виготовити одну порцію морозива. Якщо на 10 порцій витрачають 200 грам, то треба 200 тоді поділити на 10, і ми дізнаємося, скільки грам треба для того, щоб виготовити одну порцію. Записуємо тоді перша дія. І пишемо 200, що ділиться на 10, і це дорівнює тоді 20. Пишемо в дужках чого? Грам. І записуємо, скільки цукру витрачають на одну порцію морозива. Ну добре. Тобто на одну порцію морозива витрачають 20 грам цукру. Нас запитують, а на скільки порцій морозива вистачить 500 грам цукру. Треба тоді 500 поділити на 20. Пишемо друга дія. 500, що ділиться на 20, і це дорівнює. Як можна 500 поділити на 20? Давайте ми поділимо на 10 і поділимо на 2. Це поділити на 20. То ми пишемо 500 поділити на 10 і поділити на 2. І це дорівнює. І 500 поділити на 10 це буде 50. 50, що ділиться на 2, це буде 25. Ну що ж, пишемо в дужках чого порцій. І записуємо пояснення. Наскільки порцій морозива вистачить 500 грам цукру. Ну що ж, ми дізналися, що вистачить на 25 порцій морозива. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь і записуємо на 25 порцій. Ну що ж, ось така задача на повторення. Ми її виконували арифметичним способом. На цьому вправу завершено.